Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Чи відмовиться Україна від поліетиленових пакетів і як, власне, ця проблема впливає на екологію? Про це ми будемо сьогодні говорити в студії. Наші гості – еколог Антоніна Єришева і Валерій Кривошеєв, директор інформаційно-аналітичного центру «Упаковка» та кандидат хімічних наук. Я вітаю вас, шановні гості, в нашій студії.
Вітаю.
І давайте розпочнемо, напевно, з ініціативи Мінрегіонбуду щодо використання поліетиленових пакетів.
Ми.
Тобто вони пропонують заборонити. Дійсно, наскільки логічною є така пропозиція?
Ну, я хотіла б сказати, що це не тільки ініціатива Мінрегіонбуду, це до якоїсь міри ініціатива і екологів, зокрема. Справа в тому, це виправдана вимога, виправдана. Ви подивіться, скільки проблем утворюється якраз забруднення пластиком, зокрема поліетиленовими пакетами, ну, такі, скажімо, тонкого, скажімо, виробу. Да? Це від нуль цілих п'ять десятих міліметрів до нуль цілих двадцяти п'яти міліметрів. І вони забруднюють не тільки там, скажімо, зелені насадження, ліси, місто, але ще є такі проблеми, які безпосередньо стосуються Мінрегіонбуду. Це водні канали, це каналізація, це стоки.
Це стоки.
І багато хто пам'ятає в минулому році, коли були такі затоплено півміста Києва, тільки тому, що пластиком були забиті люки і були забиті каналізаційні отвори. Крім того, не забувайте, що от зараз ми говоримо про поліетиленові пакети, які разового споживання, вони попадають в водойми і являються загрозою для життя, ну, скажімо, тварин, риби, іхтіофауни. Скажімо, це проблеми, які в лісі тварини, як правило, в цих пакетах, ну, знаходяться якісь залишки їжі, і деякі дикі тварини, особливо коли вони голодні зимою, вони їх проковтують разом із тими залишками їжі. Це надзвичайно серйозна проблема. Мало того, я вже не кажу про естетичний вигляд наших міст. Ви подивіться, коли зимою ти їдеш, скажімо, потягом на Кримському півострові, і без, безлистяні дерева, на них майорять оці пакетики, мені здається, от тут доречний лозунг «так далі жити не можна».
Так а давайте розбиратися, чому вони висять, чому вони забруднюють, чи що треба робити, і тільки ці поліетиленові пакети,
Так. Так, от.
Це був погляд еколога, тепер почуємо погляд прагматика.
чи не інше. Ну давайте подивимось спочатку на ту мету, яку ставиться цим законом. Закон ставить дві мети. Перша мета – це покращення охорони навколишнього середовища стану, і друге – це стан благоустрою території.
Стану. Да, да. Так.
А тепер послухайте, в Україні кожного року ми своєю життєдіяльністю продукуємо одинадцять мільйонів тонн побутових відходів.
Ви знаєте, да, в дві тисячі дев'ятому...
Далі хочу сказати, серед цих, серед цих одинадцяти мільйонів тонн побутових відходів всіх видів упаковки, яку споживають українці, три і чотири, три і п'ять мільйона тонн. Далі скажу, ще я да,
Ви хочете сказати, що тут проблема не скільки в пакетах, скільки загалом проблема стоїть набагато ширше.
да, да, я далі хочу сказати, тому що серед цих трьох і чотирьох десятих мільйонів тонн загалом всієї упаковки, це ми порахували як експортні, тому що в Україні нема. Нема статистики взагалі по упаковці, і ніхто не знає, скільки, скільки її продукують, скільки її завозять і скільки її е, споживають. Далі скажу. Так от пакети оці всі, не тільки тонкі, в, в об'ємі упаковці займають нуль цілих три десятих відсотка.
А,
І ви кажете, що якщо їх заборонити, то у нас покращиться благоустрій, покращиться навколишнє середовище і таке інше.
почекай. Я так не казала. Я, по-перше, хочу сказати, що є світова статистика, де, пере, ну, скажуть, говорять, що людство з, із тої кількості відходів, яке виробляє людство, дев'ять відсотків становить якраз оці поліетиленові.
І ця проблема накопичується, оскільки вона з роками лише збільшується.
І ця накопичення, накопичення. Крім того, є статистика.
Розкладається, скільки, скільки років для того, щоб розклали ці пакети? двісті, триста називають.
Багато, багато. Крім того, в, ну, скажімо, в дві тисячі дев'ятому році за статистикою в Україні було, дай Боже пам'ять, п'ятдесят мільйонів кубів побутових відходів. Це всього. Тобто п'ятдесят мільйонів – це більше, ніж по мільйону... Між...
Так при чому там ці поліетиленові пакети?
О, але тут така ситуація. Давайте з чогось починати. Чому треба почати з поліетиленових пакетів? Тому що без них обійтись можна. Тому що їх утилізувати і зробити з них, скажімо, сировину, так як з пластикових пляшок, набагато складніше. Вони не підвласні. Мало того, вони настільки
Тобто для переробки і для утилізації.
Так, давайте скажемо, нічого склад... нічого складного тут нема.
в збо...
І я хочу вас повернути все-таки не з, не з світової проблеми, а на українську проблему. Хоча, щоб ви знали, у світі сьогодні продукують п'ять трильйонів різноманітних полімерних пакетів. Це на кожного жителя, на кожного різноманітних, на, кож, на кожного жителя приходиться сімсот дев'яносто штук на рік.
різноманітні. А й ми говоримо,
Але коли я сказав різноманітних, то там дев'яносто п'ять відсотків поліетилен і поліпропілен. Це поліолефіни, які серед усіх полімерних матеріалів найменше шкідливі. Не то, що немає найменше, а взагалі не шкідливі. Весь поліетилен, який використовується для виготовлення тих пакетів полімерних, і те, що ви на, на, наказали, що їх риби їдять і вони гинуть, ніхто не їсть, він не шкідливий.
Шкідливі, як вони гинуть не від того, що він шкідливий, а від того, що вони забивають.
Ну, так, я розумію.
Ми ведемо зараз мову не про шкідливу, ну, скажімо, не отруйну, отруйну характеристику цих пластиків пакетів. Ми зараз говоримо про їх надзвичайну кількість, яка
Ясно.
І
створює проблему.
А, а друге, я хочу сказати, що їх можна переробити також, як і іншу полімерну упаковку.
перспективу їхнього накопичення. Збирати, на жаль, збирати в нас не вміють і
Але,
Тут,
утилізувати їх не складно.
а, але давайте тепер розберемось, чому цього нема в Україні.
ви знаєте, правий пан Валерій в тому плані, що цю проблему треба розглядати комплексно. Чому? Ця проблема не є просто заборони пакетів, але з забороною пакетів треба, по-перше, її робити поступово. По-друге, звернути увагу на обов'язкове, скажімо, роздільне збирання взагалі пластику.
От давайте ми до роздільного дійдемо, а зараз хочу спитати, чим замінити ці пакети?
І третє, і третє, почекайте, зараз, я ще одне слово хочу сказати.
От якраз оце було питання від мене.
І ще треба, крім цього, готувати людину, готувати населення, готувати громаду.
Пані Антоніно,
Чим замінити?
Я згоден з цим.
Нема питань, проблема.
давай, давайте дійсно перейдемо до е, іншого питання. Коли ми щось забираємо, ми маємо чимось замінити.
Так.
Яку альтернативу, прибираючи поліетиленові пакети, яку альтернативу пропонують? Пропонують паперові, але вони і дорожчі, і, напевно, десь будуть входити і в ціну самих продуктів, які будемо купляти, або, можливо...
А ви, а ви вважаєте, що поліетиленові пакети не входять в ціну того?
Але вони дешевші, принаймні для, на соціальний склад
Хто сказав?
Я сказав.
вони дешевші. І хотіли...
В три, в чотири рази дешевше.
Хотілося б зрозуміти, чи взагалі зможе українська промисловість випустити і замістити таку кількість поліетилену паперовими або іншими замінниками.
Чесно кажучи, чесно кажучи, ну так зараз є така фраза «дружні замінники». Чесно кажучи, можуть. Що стосується там дешевше, дорожче, ну я не, я з екологічної точки зору не можу оцінити.
А можна я це зроблю?
Але почекайте, я просто скажу свою точку зору, а ви мені скажете, що я не права. Справа в тому, що зараз надзвичайно серйозна індустрія – це виробництво пластикових полімерів, як, якраз пластикових пакетів. І наскільки я знаю, я спілкувалася з деякими виробниками паперу, вони кажуть, що у них немає можливості перевести, скажімо, вийти на повну потужність. Але якщо буде такий, таке, скажімо, соціальне замовлення, Паперова промисловість справиться. Тим більше, що зараз є сировина для нього. Це сировина, це кукурудза, це, скажімо, очерет, осока і так далі, і так далі.
І досить, досить коротко ви зараз пропонуєте, ми підключимо наших глядачів, які телефонували нам також і
Це можливо. Прошу.
Ну, справа в тому, що е, з кукурузи, і це такі розробки є такі, але взагалі давайте розгля-, давайте розглянемо е, шкідливість паперу, паперового чи полімерного пакету.
цікавляться цим питанням. Тут досить коротко. Ви хотіли конкретно
Так от, за нашими розрахунками, якщо взяти виробництво пакетів від дерева, целюлозу якого роблять, до пакета паперового, і від нафти, з якої роблять полімери, до пакету, то шкідливість паперового пакету в шість, в сім, в шість-сім разів гірше, тому що...
Ви маєте виробництва, так? Вироб...
А, а як же без цього?
технологію, технологію зараз.
Щоб зробити пакет паперовий, треба ж папір зробити. А якщо папір зробити, то дивіться, ми використовуємо, ми використовуємо тільки три відсотки води на одну одиницю пакету полімерного від однієї одиниці паперового. Ми використовуємо тільки сімнадцять відсотків енергії. Якщо ви зложите купу паперових пакетів і полімерних, то вони товще в одинадцять разів і важче в дев'ять разів. Погрузіть це на машини і повезіть.
Але це вторинна сировина, яка потім утилізується.
І
Так
І може ще раз.
принаймні природа сама її
утилізується і, полі... і
Так.
утилізує.
полімер.
І давайте для того, щоб диск...
І крім природи ще, да.
Природна сир...
при... пригасити трошки гостроту нашої дискусії, давайте ми залучимо наших глядачів і послухаємо, які питання вони ставили до цієї теми.
Прошу.
Алло, доброго дня, я Сергій з Вінниці. Цікавить ваша думка. Е, Давно в Україні йде мова про те, щоб відмовитися від поліетиленових пакетів, перейти на паперові, на використання, бо поліетиленові, нам відомо, забруднюють екологію. Але в багатьох країнах е, Європи е, користуються тими самими ніби поліетиленовими, але вони виготовлені з матеріалу, який швидко розкладається і не забруднює екологію.
Це вже не поліетилен.
На вашу думку, чи можна запровадити в Україні таке виробництво, чи є такі технології і коли це реально?
Як...
Дякую.
Якраз про перспективи альтернативного виробництва.
Я думаю, що це краще скаже пан Валерій, тому що він технолог такого виробництва. Але мені здається, що якщо...
Да, існують у світі, давайте розберемось, існують у світі так звані біополімери. Це полімери, які виробляються з натуральної сировини. Існують полімери, і є, така, є таке поняття у полімерів взагалі у всіх, як біорозкладальність. Тобто потрібно, щоб полімери мали цю біорозкладальність. Дійсно, у світі існують такі полімерні матеріали, але дивіться, натуральна сировина і на майбутнє, коли ми йдемо до того, що у нас буде, не, не буде достатньо сировини для того, щоб виробляти продукцію харчову, це по-перше. По-друге, ці розробки сьогодні, вони дуже е, кошторисні, і взагалі матеріали, які виробляються з цих з цих біорозкладальних полімерних матеріалів, вони дуже теж кошторисні. Кажуть, що є розробки з так званого модифікованого крахмалу. Зробіть пакет полі... з цього модифікованого крахмалу, і його властивості ні в якому разі не можуть бути співставлені з поліетиленовими пакетами. Для того, щоб їх співставляти, треба внутрі ще шар зробити того ж полімеру, того ж поліетиленового.
Тобто ви зараз говорите про те, що це довготривалий процес, це дороговартісний процес і, напевно, десь перспективи запровадження в Україні досить таки примарні, тобто ще конкретних напрямків в цьому не розроблено.
На сьогоднішній день і в світі не так багато розробок, які, це, які до цього ведуть. І ще я хочу сказати, якщо ми говоримо про біорозкладальність, так це ж не просто викинути і воно розкладеться. Для цього потрібні умови, тобто потрібне якесь місце, де повинні бути спеціальні для кожного полімеру мікроорганізми, повинно бути середовище за температурою, за іншим, за вологістю, за іншим ставом. І, тільки, і тільки в цих умовах вони можуть розкладатись. І взагалі, якщо ж вони розкладаються, ми ж знаємо, що нічого не, нікудись не дівається. Треба ж подивитись, на що воно розкладається.
Але ж, пане Валерію, все-таки дивіться, як би там не було, папір в Україні більш доступний, ніж поліетилен. Хоча б тому, що ви подивіться, які ціни зараз на нафту, на газ, на те, то, що...
А пакети дешевші, полімер, поліетиленові.
Пакети. Пак... За пакети платить споживач.
Тобто, дивіться, все, все сходить до того, що, власне, це вже друга редакція закону.
Мені здається, що да. Так.
Один законопроект уже розглядався, запропонований урядом, поки його зробили більш жорсткі засоби, запровадили саме цим уже документом. І складається враження, що, власне, ми знову ж таки поговорять, і це все залишиться лише гарною ідеєю, і далі не крок.
А коли ми обговорювали цей законопроект, ми дали свої пропозиції, що робити.
В цей законопроект війшли пропозиції, дійсно, екологів і експертів.
Що робити замість цього? Так вони не можуть увійти в ці пропозиції, тому що це напрям, який сьогодні стовбовий повинен бути в Україні, замість того, що нам сказали, що це перший крок, невеличкий, маленький і таке інше. Треба робити великий, значний, потужний крок, який сьогодні в Україні бізнесове середовище готує і працює вже дванадцять років. За цей рік бізнесове середовище створило два законопроекти про упаковку і відходи упаковки. Останній пройшов у дві тисячі десятому році перше читання у Раді. Потім друге читання.
Тобто він більш комплексний, більш узагальнюючий.
Да, я розкажу, в чому він складається. Він складається...
Але ж ви знаєте, в великому комплексному, як правило, маленьке губиться. І треба розподілити все-таки тару і упаковку взагалі, і відділити її від оцих поліетиленових пакетів.
А весь світ,
Це різний підхід. І весь світ, до речі, відмовився вже від цієї віди.
весь світ не відмовляється. Відмовляються країни Серед азійські країни деякі.
Європейські також уже з початку цього року і Європа.
І я не хочу жити в тих країнах. Я хочу жити в країнах Європи, де інший підхід. Я хочу досказати свій підхід. Підхід е, заключається в тому,
Це їхній підхід.
Тільки досить коротко ми вже маємо завершити, на жаль, ефір не...
що, що оці, оці тверді побутові відходи треба розділяти у місці їх утворенні. Для цього потрібні бути місця, де можна розділити і пакети, і скляні пляшки, і макулатуру, тому що наша промисловість сьогодні потерпає від того, що не вистачає макулатури, не вистачає скла, не вистачає і не, і не
От давайте паперові пакети зробимо.
Давайте.
вистачає, і не вистачає тої самої полімерної.
Я зрозуміла, тобто питання досить
Тому що сьогодні, я ще хочу сказати, сьогодні в Україні є всі технологічні процеси, щоб і, і потужності, щоб, є, щоб це переробляти.
бажано знайти гроші і інвесторів, які будуть вкладати в це гроші.
Треба тільки... А
На жаль, отут,
Ви знаєте,
інвестори є, гроші повинні в бізнес вкладати.
отут якраз проблема. На жаль, ми не можемо продовжувати.
про, про гроші надзвичайно цікаво. Там є можливості і у нас. Це за рахунок і фонду, скажімо, охорони
Дуже коротко буквально.
Так їх збирають ці гроші сьогодні.
навколишнього середовища. Можна підняти просвітницьку діяльність,
Я зрозуміла.
Ви
можна
Наса-, нас-,
розумієте, гроші... Я
забруднювач
насправді,
хочу все-таки сказати, гроші
платить.
говорять,
сьогодні збирають. Збирають за постановою Кабміну, а не за законом. Тільки треба подивитись, що сьогодні
як вони використовуються.
А куди поділися
зроблено за ці гроші.
Давайте, дуже
ті
А оце
дякую.
гроші
питання.
Дуже змушена вам дуже подякувати за таку гарячу дискусію.
зібрані?
І судячи з її гостроти, дійсно проблема є. Будемо, напевно, сподіватися і на культуру споживання, і на культуру виробництва, і, можливо, якось питання зрушиться з місця. Нагадую нашим глядачам, що гостями програми «Власний погляд» були еколог Антоніна Єришева та Валерій Кривошеєв, директор інформаційно-аналітичного центру «Упаковка». Дякую за те, що знайшли час і прийти до нас.
Ми вам також дякуємо.
Нашим глядачам дякую за увагу.
Дякую вам.
Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.